Самий величезний величезний привіт. Запрошую на анонс акцій в магазині АТБ з 13 по 19 включно листопада. Подивимось, які акції знижки приготував АТБ для власників карти АТБ. Огляд буде, як завжди. Показую регулярну ціну, а озвучую та, що буде акційна вже з 13 листопада. Зі знижкою сир, а це виробництво Польща, 135 грамів з кибочками. Регулярна ціна бачите на екрані. А зі знижкою можна придбати буде за 56 гривень. Зі знижкою також буде лактонія йогурт, персик та висівки 290 грамів. Акційна ціна 19 гривень 50 копійок. В акції цикорій своя лінія 90 грамів, 36 гривень 90 копійок. Цей також буде зі знижкою, з чорницею 37 гривень 50 копійок. В акції крекер торгової марки «Своя лінія», солений, пакування 400 грамів, 32 гривні 50 копійок акційна ціна. Так, ось такі міленіум мацюпоньки, як я говорю, а з цільним лісовим горіхом 40 грамів, 14 гривень 30 копійок. Для малечі, це в нас нектар 200 мл 8 гривень 10 копійок. В акції будуть сухарики з крабом. А чий це виробник? Це не своя лінія, правда ж? Так, і також в акції будуть ось ці сухарики, багетки зі смаком цибулі та зелені. Акційна ціна 12 гривень. Зі знижкою буде печінка тріски, це хороша делюкс, хороша якість, власна марка АТБ у власному соку 120 грамів, 71 гривня. Дріжджі 22 грами, 12 гривень 50 копійок. Заправка руна до борщу 470 грамів, 48 гривень. Також в акції буде сацебелі соус руна 480 грамів, 44 гривні. Так, зі знижкою для власників карти АТБ можна буде придбати лосось, філе без шкіри, смужки 150 грамів, 120 гривень для власників карти АТБ. Так, власники карти АТБ можуть придбати скумбрію без голови 22 гривні.
Гель для гоління Арко 2 в 1, 200 мл, 96 гривень для власників карти АТБ. Так, для посуду своя лінія Ріо, бальзам і що тут? Також бальзам, да? Алоє вера гліцерин, майже пів літри, без 5 мл. 24 гривні 50 копійок. Так, зі знижкою можна придбати, як я говорю, змивки Нео, 2 штуки. 48 гривень 50 копійок, це дуже хороша ціна за 2 штуки. А ось такі стікери чистоти, тут 3 штуки за 22 гривні 30 копійок. Є океан і є, здається, лаванда. Так, це своя лінія виготовляє ці серветки для своєї лінії АТБ Міні-Бі. Тут 72 штуки, пакування з клапаном. 72 штуки, 32 гривні. Хочу вам показати новинку, яка з'явилась на поличках в магазині АТБ. Ось така кава Еліс, натуральна смажена. Пакування йде 250 грамів. Поки що новинка, ціна без знижки 186 гривень 40 копійок. Хочу сказати, що торгова марка День у день – це вже нова марка, власна марка магазину АТБ. Якщо побачите оцей логотип, будете знати, будете в курсі. Чай байховий, дрібний з ароматом бергамоту. Пакування тут 40 пакетів і ціна 41 гривня 30 копійок. До речі, хтось писав, що дуже смачний цей чай з бергамотом. Також можна придбати чорний з лимоном в пакетах. Тут 40 також пакетів, ціна 41,30. День у день суміш чаю. Ну, а оцю новинку, яка нещодавно з'явилася в магазині АТБ, зараз можна спробувати зі знижкою. Лимон, ромашка і чорний 47 гривень 30 копійок, 25 фільтр пакетів. А я чекаю знижку на Піквік, обов'язково хочу його спробувати. Слива, тут 20 пакетів. Ще одна новинка вже в такому Christmas різдвяному пакуванні чай. Ванілін та полуниця 74, 20 пакетів. І дивіться, який прикольний олень. Ну, взагалі, <laughs> крутий, дивіться. Так, і це у нас з корицею та яблуком. Дійсно такі, знаєте, щось зимовий штрудель би з таким чаєм і все. Також 74, 20 пакетів.
Чай Глінтвейн, пряна вишня з натуральним медом на один стакан, на одну чашку 250 мл, 21 гривня. Також новинка. Новинка в магазині АТБ. Асорті ось такі цукерки 200 грамів, 135 гривень майже. Асорті день у день, власна марка АТБ з начинкою 250 грамів, 93. Також своя лінія, власна марка, новинка цукерки з цільним лісовим горіхом 200 грамів, 127. Мабуть, просто змінили пакування. Пам'ятаєте, які були, яка коробка була у цих цукерок? Трішки така прямокутна, тут вже така квадратна. Ціна 80 гривень цих цукерок. І ще дивіться, ось таку хочу вам показати. Пташине молоко, точнісінько така сама, як в попередньому дизайні. Пам'ятаєте, була така, ось вона є. Ось. Все точнісінько таке саме, тільки різниця ціна. Тому, якщо ви полюбляєте такі цукерки, можете зараз придбати ось це пташине молоко за 55 гривень, тому що вже в новому дизайні і буде нова ціна. Все те саме, своя лінія, грамовка одинакова, тільки ціна вже дорожча. Хочу показати новинку, яка в нашому АТБ з'явилась. Сьогодні перший день. Яловичина тушкована 525 грамів від Оніс. Не знаю, що це за фірма. А, я пам'ятаю, це паштет оці. Це оці паштети. Згадав. Але я ніколи не брав цю яловичину, дуже цікаво буде спробувати. 143 гривні. Зверніть увагу, день у день паста томатна, порційна, 70 грамів. Також новинка АТБ 15 гривень. Так, не прочитаю, Колганов. Шляхетна особлива 0,5. Новинка в АТБ 131 гривня. В АТБ з'явилась сама величезна приправа 250 грамів від Торчин, 10 овочів. Вона майже 90 гривень. А це в нас арахіс солений в хрусткій оболонці, смак томат базилік 27,70, 60 грамів. Всього найкращого вам, економних покупок. До наступних відео.